Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Сьогодні будемо говорити про освітні питання, а саме про освіту для українських дітей у Польщі, насамперед із родин воєнних мігрантів. Родини, які приїхали до Польщі, отримали тут тимчасовий захист через війну і російську агресію. В наших попередніх програмах ми розповідали про першу українську школу, яка надає і український зараз, і польський компонент для українських дітей у Польщі. Ця школа від фундації «Незламна Україна». Нині фундація має новини, зокрема, школи відкриваються і в інших містах Польщі. Тож ця інформація буде особливо цікава для українських батьків, які хочуть, аби їхні діти навчались і не забували українську мову, культуру, історію. І сьогодні я запросила до розмови очільницю фундації «Незламна Україна» Вікторію Гнап. Пані Вікторія, знаємо, що школа від фундації «Незламна Україна» у Польщі – це такий навчальний заклад, який надає українським дітям можливість продовжувати навчання за українською програмою і при цьому інтегруватись у польську освітню систему. Знаємо, що школа діє стаціонарно в трьох польських містах – це Варшава, Вроцлав і Краків. І діти не лише продовжують навчання зрозумілою мовою, а й почуваються доволі комфортно та безпечно, як кажуть і діти, і самі батьки. І сама ж інтеграція в польське суспільство, вона проходить більш м'якіше, більш спокійніше, коли поруч ті, хто тебе розуміє і підтримує. І я знаю, що ваша фундація зараз має новини, тому що ви плануєте відкрити школи ще в кількох польських містах. Тож розкажіть, будь ласка, про ваші плани.
Час від часу ми отримуємо запити від батьків з інших міст, там, де немає наших шкіл, стосовно того, чи не планується відкриття нашої школи, скажімо, у Гданську або Познані. І очевидно, що батькам цікаво, якщо не повноцінна українська освіта, то точно оцей зв'язок з Україною, так званий українознавчий компонент.
І ми вирішили перевірити, чи дійсно є такий попит і на українську освіту, і на українознавчий компонент, і оголосили набір наразі в чотирьох додаткових містах. Це Гданськ, Лодзь, Жешув і Познань. Ми очікуємо, що батьки зголосяться до п'ятнадцятого червня, і тоді вже будемо фінально приймати рішення, чи ми відкриваємо стаціонарні повноцінні офлайн-школи, чи ми будемо рухатися з українознавчим компонентом. І якщо говорити, що потрібно для того, щоб школа стартувала, нам потрібно, щоб в класі було принаймні дванадцять дітей. Тобто, якщо раніше ми для себе ставили такі умови, що хоча б сто дітей в місті, то зараз ми, ми думаємо про те, що якщо є дванадцять дітей в класі, то ми готові вже відкривати школу. От, тому в наших соцмережах є посилання на реєстрацію в цих чотирьох містах, крім наших основних міст. Тому якщо батькам з Гданська, Жешува, Познані і Лодзі цікаво продовжити українську освіту, будь ласка, зголошуйтесь, реєструйтеся і будемо далі рухатися разом. Мабуть, варто сказати про українознавчий компонент.
А я нагадаю просто одразу, що школа діє зараз в трьох польських містах – це Варшава, Вроцлав і Краків.
Так, абсолютно вірно, так. А минулого року ми стартували з викладанням українознавчого компоненту. Це така частина української програми, яка дозволяє родинам, дітям залишатися на зв'язку з Україною і при тому відвідувати локальну школу, якщо батьки знаходяться в Польщі, то польську, в Німеччині німецьку і так далі. Це важливе уточнення. Вивчати тільки українознавчий компонент без локальної школи неможливо. Це важливо, тому що час від часу батьки хочуть просто українознавчий компонент. Це неможливо. Так от, минулого року, який от зараз закінчується навчальний рік, ми стартували таке навчання, воно було в онлайні, коли діти долучалися до уроку разом з вчителем, або онлайн плюс офлайн, тобто частина занять в онлайні, частина занять в офлайні. Діти приходили в школу. Саме в тих містах, де в нас є школи. Але е, ми зараз е, відкрили свою онлайн-школу і е, хочемо запропонувати спільноті унікальну можливість доєднатися до українознавчого компоненту за дуже помірну ціну, я б так сказала, можна сказати, безкоштовно <laughs> майже. А якщо дитина буде навчатися асинхронно, тобто самостійно в своєму темпі на нашій онлайн-платформі, то це коштуватиме п'ятсот злотих на рік. Тобто це, по суті, реєстраційний внесок плюс двісті п'ятдесят злотих за доступ до платформи, до контенту. Важливо зазначити, що ми створювали такий контент, щоб <laughs> конкурувати з Тіктоком. Ми розуміємо, що зараз соцмережі поглинають наших дітей, і вони звикли до того, що контент повинен бути цікавим. Так? Просто презентація, де є Голова вчителя вже нікому не цікава, ні дорослим, ні дітям. Тому ми залучили дуже велику команду фахівців. У нас є люди, які пишуть сценарії, є вчителі, які це перевіряють, щоб це було відповідно до програми, є дизайнери, які це все створюють, щоб це було цікаво і гарно. І є допомога штучного інтелекту для того, щоб це все працювало на сто відсотків. Тому, якщо родині цікаво залишатися на зв'язку з Україною, це означає, що дитина буде зарахована в українську систему освіти лише за шість-дев'ять годин в тиждень, які буде дитинка вивчати, і це коштуватиме п'ятсот злотих на рік.
Якщо дитина буде навчатися, це онлайн-школа, так я розумію?
Так, абсолютно, так, так, так.
Вона, вона може навчатись паралельно і в польській школі, так? Чи буде дозволяти?
Вона мусить, вона насправді мусить навчатися і в польській школі паралельно, тому що тоді в нас є можливість перезарахувати оцінки інші, не українського компоненту, в українську систему освіти, і це означає, що дитина в кінці року отримає всі українські документи.
Зараз великі обстріли зараз в Україні, і багато батьків ухвалюють рішення, навіть от серед моїх знайомих, які, наприклад, з часу повномасштабної війни не виїжджали нікуди, так, з дітьми.
Угу.
Ті, які виїжджали на якийсь час, там, на перші кілька місяців, на півроку, потім повернулися, і зараз вони ухвалюють рішення все ж таки вивозити дітей або Західна Україна, або за кордон. Куди ближче, зрозуміло, що це Польща, європейська країна. Якщо от виникає така ситуація, як ви можете допомогти в тому, щоб була безперервність навчання? Чи є можливість така?
Ну, е, дитина може, до прикладу, в нас є школа в Україні, в Києві, і ми презентуємо в цій школі, в нас є україно-польська програма. І це насправді перший крок до цієї безперервності. Тобто дитина, по суті, вивчає інтегровану програму на території України, і коли батьки, або якщо батьки вирішують рухатися далі в Польщу, то не треба забирати документи, довивчати додатково мову, переключатися на нову систему навчання. Тобто дитина просто переїжджає у Краків або Варшаву, або Вроцлав і продовжує навчання в нашій школі в будь-якій локації. От, тобто це така перша можливість. Якщо говорити про інші можливості, ну тут така штука, можна просто додатково доєднатися до онлайн-платформи, розпочати навчання там, поки батьки, до прикладу, будуть приймати рішення, що робити далі. І дитина або далі продовжить навчатися в онлайні, або якщо вона в Польщі в одній з наших шкіл, в місті, де є наші школи, то може доєднатися до нашої офлайн-школи.
Онлайн-платформа, коли вона почне діяти?
першого вересня вона буде доступна всім учням. Якщо батькам наразі цікаво дізнатися, що це за контент, що він собою представляє, приклади онлайн-уроків, пропоную доєднатися до нашого Instagram «Незламна крапочка онлайн, дуже просто. І е, очікувати на новини, але в нашому Instagram вже є достатньо інформації стосовно того, як виглядає урок, е, хто допомагає дітям рухатися в правильному темпі і так далі. Тому запрошую, і найближчим часом ми вже почнемо реєстрацію учнів.
Що стосується відкриття нових шкіл, у мене ще у вас уточнення, тобто ви зараз маєте намір відкрити школи в інших містах, але залежатиме ця ситуація від батьків, тобто і від дітей, так, зрозуміло, якщо набереться кількість охочих, хоча б мінімум дванадцять дітей в класі, так?
Так. В один клас, так, так.
Клас. А класів цих...
Ну, може бути і один клас. Тобто, якщо є один повноцінний клас в паралелі, ну, давайте скажемо, четвертий, то ми готові відкрити школу для четвертого класу. Якщо є один або два класи, тобто ми готові стартувати від одного повноцінного класу на дванадцять дітей.
Пані Вікторія, тепер хочу перейти е, трошки до підсумків цього освітнього року, тому що завершується освітній, так? Зараз починаються вже літні канікули.
Угу.
Яким був цей рік для, тобто яким був цей освітній рік для першої української школи Фундації «Незламна Україна»?
Цього року ми зробили інтегровану програму, тобто поєднали польську і українську систему освіти, що дозволяє дітям, які навчаються в наших школах, не тягнути, як кажуть батьки, дві школи, а в одній школі вивчати і українську програму, і польську програму. Всі діти абсолютно в трьох школах нашої школи доєднані до польської системи освіти, мають легітимацію, мають батьки право на всі виплати, які передбачені чинним законодавством. Все відбувається в відповідності до чинного польського законодавства. Тобто діти в наших школах, навчаючись з восьмої там, до четвертої, да, якщо брати середню і старшу школу, опановують дві програми одночасно. В нас з'явилась досить велика кількість носіїв мови викладачів поляків. В двох школах з трьох у нас польські директори, що знову-таки дозволяє нам чітко і з розумом а, с-, е, інтегрувати польську систему освіти в українську і навпаки українську в польську. І ми продовжуємо рухатися саме цим шляхом, тому що розуміємо, що діти живуть в цій країні, вони повинні опановувати і польську систему освіти також, програму, і потім будуть вступати в польські вищі навчальні заклади з досить непоганим рівнем польської мови. В нас багато викладачів поляків, носіїв, носіїв мови. Тобто це те, що вдалося нам зробити протягом цього навчального року. Я вважаю, що це найбільший такий наш здобуток, скажімо так, тому що, відверто кажучи, якщо батьки вже перебувають тут четвертий рік, очевидно, що вони планують своє життя на майбутнє в цій країні, принаймні деякий час, і очевидно, що вони хочуть бути дотичними до польської системи освіти.
Плюс гроші від держави – це теж чутлива тема. Тому, розуміючи це і маючи в планах і на меті працювати згідно з чинним законодавством, ми це зробили.
У сучасному світі освіта, вона все важливіша, так, стає, і особливо для діток, українських діток, які через війну вони змушені фактично адаптовуватись до нових умов життя, життя в іншій країні. І ми зараз говоримо про освіту в Польщі. До речі, от ви сказали про виплати, так? Тобто я так розумію, що вже з нового навчального року, з першого вересня, не матимуть право на ці виплати вісімсот плюс українські родини, діти яких не ходять до польських шкіл.
Мгм.
Тому що рішення було ухвалене ще минулого року, так, якщо я не помиляюся.
Мгм. Так, так, все вірно.
Воно набирає чинності от саме з нового освітнього року. Тому тут батькам варто замислитися, і е, все ж таки ви така школа, унікальна школа, по суті, так, яка надає оцей польський компонент і водночас український компонент, і можна поєднувати. Розкажіть, будь ласка, про те, власне, як школа буде в практичному сенсі існувати, тобто, чи ви вже розумієте, яка буде оплата, да, з нового навчального року, тобто, які, можливо, зміни будуть для тих українських родин, діти яких вже навчаються в першій українській школі від фундації «Незламна Україна».
У нас школа продовжуватиме працювати за інтегрованою програмою, і ми поєднали і зараз працюємо над тим, щоб, скажімо, відполірувати те, що ми тестували минулого року, і діти з наступного навчального року вже будуть зараховані не в підготовче відділення, тому що, ну, скажімо, плітки в освітніх колах кажуть, що це вже буде неможливо з наступного навчального року. Тобто діти будуть зараховані саме в польську школу, в польський клас. І оплата становитиме тисячу двісті п'ятдесят злотих на місяць. Разом з тим, для батьків, які вже були з нами минулого року, ми пропонуємо досить багато переваг. Перша перевага що в тому, що якщо вони рухаються з нами далі, то оплата за вересень і за січень буде суттєво знижена на тридцять відсотків. Тобто ми пропонуємо такий ентрі-бонус батькам, які продовжують з нами навчатися. Це перше. Друге, ми пропонуємо досить привабливу вартість на відвідування наших таборів. Наші табори знають в Польщі. До нас в табори приходять багато дітей з польських шкіл, навіть ті, які до нас не ходять на навчання. Всі чекають, активно нам пишуть, що чекають. Так от, цього року діти, які в нас вже навчались і будуть продовжувати навчатися, матимуть можливість відвідати дві зміни по два тижні, і одна зміна коштуватиме сто злотих. Ну, тобто це взагалі дуже приємна ціна, тому що того, що я знаю, ринок літніх розваг для дітей, ціни стартують мінімум від вісімсот злотих за два тижні. Ми пропонуємо батькам, які вже з нами, зробити це за сто злотих за два тижні. І третя можливість – це додаткові безкоштовні курси польської і англійської мови протягом липня і серпня, для того, щоб діти підтягнули рівні мови, а якщо за потреби потрібно щось підтягнути, якісь ще інші предмети, вони матимуть таку можливість. Не думаю, що діти будуть щасливі навчатися, але для батьків думаю, що це приємний бонус.
Ну, в нашому світі такої великої конкуренції, так, я думаю, що освіта дуже-дуже важлива.
Так.
Хочу вас запитати от про польську мову. Я знаю, що посилене вивчення польської мови в першій українській школі, так, до десяти годин, тільки я пам'ятаю, на тиждень у вас вивчення, і у вас є ще такі білінгвальні уроки, тобто частина уроку українською, частина польською. От наскільки це допомагає підготуватись діткам до вступу в польські вищі навчальні заклади або там в інші заклади освіти?
Так. Ну, насправді допомагає. Давайте так. Я думаю, що батьки все ж таки використовують допомогу приватних вчителів також, да, тому що ніхто не хоче ризикувати. Але все ж таки вивчення мови з носіями мови в рамках школи – це досить велика допомога батькам і дітям при вступі в вищі навчальні заклади. Плюс ці білінгвальні уроки також дають можливість дітям підготуватися, наприклад, до навчання в польській школі. В нас є такі родини, які для початку, до прикладу, йдуть в нашу школу, діти трохи адаптуються до іншої країни, іншої мови, а згодом там через рік або через два доєднуються до польської школи, тому що батьки вирішили продовжувати своє життя саме в Польщі. І це абсолютно очевидне рішення йти в польську школу. Але після нашої школи дітям очевидно, що набагато простіше, бо вони вже знайомі із мовою, із основними виразами там, з математики, не знаю, історії, будь-чого, все, що стосується польської мови. Тому це, на мою думку, досить сильно полегшує життя дітей і батьків, якщо вони далі рухаються в польську систему освіти.
Хочу вас, пані Вікторія, насамкінець запитати, ось все ж таки, чому варто обирати першу українську школу від Незламної України, від фундації «Незламна Україна»? Коротенький підсумок, можливо, для тих українських родин, які не залучені ще в вашу систему, так? Тобто, але вагаються, десь щось чули, наприклад, але не знають якихось нюансів.
Мгм. Ну, знаєте, в нас нещодавно був в гостях блогер, який відомий українцям на теренах Польщі, Сергій Пех, і він спитав у пані Божени, директорки Варшавської школи, а чому, власне, варто обрати саме вашу школу? Саме таке запитання і було. На що пані Божена відповіла, ну, тому що вона найкраща. І я так само скажу, що вважаю нашу школу найкращою через багато чинників. Перше, що ми маємо світове визнання. Тобто ми найкраща школа не тому, що ми так вважаємо, хоча ми так вважаємо, не тільки тому, а ще й тому, що ми виграли звання найкращої школи світу в одній зі світових освітніх премій. Я вважаю, що це величезне здобуття, і просто так пересічній школі таке звання не нададуть.
Саме у дві тисячі двадцять четвертому році школа стала найкращою школою світу, так? І В Україні за весь час існування премії цієї освітньої.
Так, так. Ніколи не було української школи в переможцях, це правда. А по-друге, ми успішно поєднуємо дві системи освіти, і діти, які навчаються в наших школах, офіційно зараховані і в українську систему освіти, і в польську систему освіти. І ми поєднали програму таким чином, що в дітей не подвійне навантаження, а воно досить збалансоване. Третя причина в тому, що в нас і в наших дітей досить цікаве позакласне, позашкільне життя. У нас багато свят, як українських, так і польських. Діти мають можливість відвідувати різні гуртки, майстер-класи. В нас є музична студія, в нас є три гурти музичних. В нас є різні напрямки навчання. І, до речі, частина гуртків спортивних, музичних, графічного дизайну, а також медіагурток в Варшаві до кінця календарного року, тридцять першого грудня, для дітей наших будуть безкоштовно. Ми виграли один з грантів, і тому для дітей нашої школи всі ці чотири напрямки будуть безкоштовними для відвідувань. Ну і, власне, ми обираємо найкращих педагогів, ми вкладаємо ресурси для того, щоб їх навчати, підвищувати їхній рівень і пишаємося тим, що ми робимо.
Дякую вам, пані Вікторія, за те, що ви робите, тому що робите дуже важливу справу, адже вибір освіти, освіта і шкільна освіта для діток – це дуже важливо, важливий крок в житті і в їхньому подальшому майбутньому, адже закладаються такі освітні можливості, умови для подальшого вже вступу до вищих навчальних закладів, чи буде це в Польщі, чи буде це в Україні, це вже буде залежати від рішення батьків, від ситуації в Україні. Дякую, пані Вікторія. Нагадаю, що це була Вікторія Гнап, очільниця фундації «Незламна Україна» у Польщі. І ми говорили сьогодні про освітні можливості для українських дітей із родин вимушених переселенців, які приїхали до Польщі і отримали тут тимчасовий захист через війну і російську агресію. А це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. Почуємось.